Вправа п'ятсот вісімдесят два. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х на х мінус два дорівнює чотири ікс мінус вісім. Справа ми можемо чотири винести за дужки. То зліва записуємо поки що без змін х, що множиться на х мінус два, дорівнює. Якщо ми винесемо чотири, то в нас з першого доданку залишиться х відняти, а вісім, що ділиться на чотири, це буде два. Є. Переносимо тоді чотири, що множиться на х мінус два, ліворуч з протилежним знаком. Через знак дорівнює переносимо. То зліва у нас було х на х мінус два. Справа було плюс чотири х мінус два, то зліва буде мінус чотири на х мінус два. Це дорівнює нулю, бо ми справа забрали єдиний доданок, що там був. Ну що ж, ми бачимо тут спільний множник х мінус два, ось він. Тоді виносимо його за дужки, вийде х мінус два. З першого доданку залишиться х, відняти з другого чотири. Це дорівнює нулю. Ну що ж, коли в нас добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю, то в нас може х мінус два дорівнювати нулю, або х мінус чотири дорівнювати нулю. Є? Переносимо через знак дорівнює мінус два. Праворуч з протилежним знаком. То ми пишемо, що х тоді дорівнює нуль, зліва було мінус два, справа буде плюс два. Або х дорівнює два. Є? Справа мінус чотири переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо, що х дорівнює тоді нуль, було мінус чотири, стане плюс чотири. Або х тоді дорівнює нуль плюс чотири, це чотири. Є? Переходимо до другого завдання. три ікс у дужках х мінус чотири, а справа двадцять вісім мінус сім ікс. Я пропоную перенести спочатку двадцять вісім і мінус сім ікс ліворуч з протилежним знаком. Справа в тому, якщо ми зараз винесемо за дужки, то ми отримаємо не х мінус чотири, а чотири мінус х. Тобто переносимо двадцять вісім ліворуч і мінус сім ікс також переносимо ліворуч. То переписуємо поки що без змін три ікс, а в дужках х мінус чотири. Так? Справа було мінус сім ікс, зліва буде плюс сім ікс. Так? Справа було двадцять вісім, зліва буде мінус двадцять вісім. І це дорівнює нулю, бо ми забрали там два доданки, які були. Залишився нуль. Ну що ж, три ікс пишемо на х мінус чотири. Тут у нас сім ікс мінус двадцять вісім, можна сім винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться з першого доданку х відняти двадцять вісім, що ділиться на сім, це чотири. І це дорівнює нулю. Є. Х мінус чотири виносимо за дужки.
То тоді х мінус чотири буде, що множиться. З першого доданку залишиться три ікс, а з другого доданку плюс сім. І це дорівнює нулю. Цей добуток буде дорівнювати нулю, якщо х мінус чотири дорівнює нулю. Або три ікс плюс сім також може рівне бути нулю. Є? Переносимо тоді мінус чотири через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді буде дорівнювати нуль. Було мінус чотири, стане плюс чотири. Або х дорівнює чотири. Є? А тепер три ікс плюс сім дорівнює нулю. Ну що ж, плюс сім переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде тоді три ікс дорівнює. Щоб коротко записати, нуль. нуль було плюс сім, стане мінус сім, а нуль додати мінус сім, це буде мінус сім. Запишемо тоді, що х у нас дорівнює, потрібно добуток мінус сім поділити на три. Запишемо у вигляді дробу мінус сім третіх. Ми можемо записати, що це х дорівнює мінус шість третіх, це дві цілих, що залишиться одна третя. Є. Записуємо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння в першому завданні. Записуємо, що корінь у нас два і чотири. В другому завданні корінь у нас мінус дві цілих одна третя і чотири. Є.